Знаходжусь я на природі, і ціль моя показати вам зимовий спальник від Terra Incognita, який називається Alaska чотириста п'ятдесят. Дійсно, дуже приємно, коли речі нові. Але щось мені підказує, що це ненадовго. Вага спальника разом з компресійним чохлом досить непогано для мінус вісімнадцяти. Ширина спальника зверху вісімдесят сантиметрів, знизу п'ятдесят, а довжина двісті двадцять сантиметрів. Якщо взяти такі спальники з різними блискавками, з лівою і з правою, і поєднати їх між собою, то вийде суперспальник на двох або на одного. Блискавка дуже крута, вона має два замочки, один всередині і один ззовні. Вона не закусує, не защемлює матеріал, коли ви будете закривати або відкривати. Тут також є фосфоруючий елемент, що світиться в темряві. Тобто ви зможете знайти вхід і вихід зі свого спальника вночі. Зовнішній матеріал двісті десятий поліестер з ріпстопом. Внутрішнім матеріалом є двісті вісімдесятий мікрополіестер. Наповнювач Hollow Core сім. Всередині спальника є кишеня для документів. В самому низу, там де ваші ножки, спальник має ось такі чудові петлі для того, щоб його підвісити і просушити. В мене спальник зеленого кольору, є ще синій і бірюзовий. Теплий комір на липучці. Матеріал дуже зручний, все дуже анатомічне. Клас. Більше ось тут.